Яке повідомлення ви скоро отримаєте? Повідомлення буде від вашого рицаря, який довго думав, довго приймає якісь рішення, довго зважує, щоб на щось вирішитися. Він думав, довго, довго думав, багато варіантів продумував, можливо, був в якихось ілюзіях. Важко йому було, якась між вами ситуація важка, в когось навіть недовіри, була ситуація, в когось між вами якісь кордони, щось заважало. Так що ж він напише вам? Давайте дивитися. Він прийде з почуттями. Знаєте, і захоче, захоче активно проявитися. В когось з квітами прийде, в когось якимось подарунком, з якоюсь пропозицією він прийде до вас. Він явно захоче проявитися. Довго він думав, довго він міркував та надумав. Боровся, знаєте, з собою. Боровся він тому, що уходив, уходив з відносин, можливо, уходив від почуттів ваших. Якось більше він вів себе егоїстично, вибирав себе. Можливо, він вважав, що краще йому буде без цих почуттів, без цього кохання, тому вів себе, м'яко кажучи, не дуже. Можливо, були, були якісь обмани, були якісь зради. І це все не так все просто. Думав він, що буде йому краще без вас, а? А оказалося, що не краще. Він прийняв рішення і хоче ось так ось вас тримати, як ці рози, не відпускати. Він зрозуміє, що ви його скарб. Він вже, ну, знаєте, не тільки почуттями, а вже так сухим разумом собі оприділив і зрозумів, що ви та сама жінка для нього. Ну, так я кажу. Да, по колесу фортуни, по судьбі. Він вважає, що ви не просто так в його житті з'явилися, і багато згадував, що було між вами, і це все йому дуже гріє душу, і він розуміє, що ці всі відносини, вони не просто так. Ось на дні колоди двійка кубків. З почуттями чоловік до вас пише.